Доброго ранку на телеканалі «Інтер». Новини четверга, дев'ятнадцятого вересня. Сьогодні завершується офіційний візит в Україну президента Румунії Іона Ілієску. Разом із президентом України Леонідом Кучмою він візьме участь у відкритті нового зерноперевалочного пункту Одеського морського торгового порту. А напередодні глави держав обговорювали питання делімітації кордону та перспективи двосторонньої співпраці у дельті Дунаю. Крім того, сторони приділили багато уваги проблемам національних меншин. Ця тема обговорюватиметься і сьогодні під час зустрічі Іона Ілієску із представниками румунської общини.
В тому, що для продовження українсько-румунського діалогу було обрано Одещину, є певна логіка. Румунська діаспора в цьому регіоні найбільш чисельна. В області про це пам'ятають, тому є що показати гостям з Бухареста. Кілька десятків румунських шкіл та груп у вищих навчальних закладах, біля двадцяти газет, журналів та телепрограм, які виходять румунською мовою. Перебуваючи на Одещині, червоніти скоріше мав Іон Ілієску, адже в Румунії, де живе чимало українців, немає жодної української школи, жодного постійного друкованого видання або телепрограми. Навіть священники в українських селах провадять службу румунською. Те, що Іон Ілієску погодився відвідати Одеську область, спостерігачі розцінюють як бажання вирішити проблеми нацменшин по обидва боки українсько-румунського кордону. Щоправда, Бухарест і раніше декларував подібні наміри. Можливо, цього разу все буде інакше. В Одесі президенти також обговорили перспективи впровадження спільних екологічних проєктів. Йшлося про модернізацію транспортних структур в районі річок Дунай та Прут. А ще Леонід Кучма та Іон Ілієску побували на церемонії введення в експлуатацію нових ліній на заводі «Телекарт-Прибор», відвідали Одеську обласну філармонію та Одеську єпархію Української православної церкви Московського патріархату.
До новини з-за кордону. На Близькому Сході новий теракт. Бойовик підірвав себе на автобусній зупинці у місті Ум-ель-Фам. Загинув один поліцейський, ще трьох людей поранено. Президент США Джордж Буш у найближчі години направить у Конгрес проект резолюції, яка надає адміністрації Сполучених Штатів право застосувати силу проти Іраку. У цьому питанні Буш заручився підтримкою чотирьох найбільш впливових членів Конгресу. Законодавці пообіцяли президентові ухвалити цю резолюцію до парламентських виборів у листопаді.
Резолюція дозволить провести військову операцію проти Іраку у тому разі, якщо президент Буш вирішить, що дипломатія безсила примусити Хусейна виконувати рішення ООН.
We get a resolution done before has stiffed the United Nations.
Як повідомляють джерела у Конгресі, текст документа майже дослівно повторює резолюції дев'яносто першого, дев'яносто восьмого та дві тисячі першого років, коли Сполучені Штати посилали війська в Ірак та Афганістан.
Uh, it struck me what a wonderful thing free
Міністр оборони США Дональд Рамсфельд підтримав ініціативу президента і закликав конгресменів прийняти цей документ, оскільки, цитую, «Ірак зараз є найбільшою загрозою безпеці Сполучених Штатів».
a greater or more immediate threat to the security of our people and the stability of the world than the regime of Saddam Hussein.
За словами Рамсфельда, затримка з ухваленням Конгресом цієї резолюції буде сигналом для уряду Хусейна, що він може продовжувати порушувати резолюції ООН.
І тим, І тим часом Сполучені Штати вже практично готові розпочати антитерористичні операції проти мережі Аль-Каїда в Африці. Нині у Джибуті на французькій військовій базі перебувають близько восьмисот американських військовослужбовців, серед яких бійці елітного спецназу «Дельта» та підрозділи Ц Р У. Неподалік від західного узбережжя Африки стоїть на рейді штурмовий корабель «Бельвуд». За деякими даними, операції можуть бути проведені в Ємені та Сомалі, де знову збільшилася кількість екстремістів. Спецслужби підозрюють, що саме в Ємені переховуються керівники Аль-Каїди і, можливо, сам Усама Бен Ладен. Представники Ц Р У ведуть переговори з владою Ємена щодо проведення на території країни так званих зачисток. Проте, за словами американських журналістів, є інформація, що операція може розпочатися і без згоди місцевих урядів, оскільки Міністерство оборони Сполучених Штатів вже видало для цього відповідну санкцію. Водночас влада Ємену спростовує ці дані і заявляє, що антитерористичні заходи на території країни здійснюватимуться виключно силами власної армії. І зараз готовий сюжет про теракт на Близькому Сході.
Смертник чекав на зупинці автобуса. Чоловік видався одному з ізраїльтян підозрілим, і він зателефонував у поліцію. На місце прибув патруль, і терористу довелося підірвати бомбу просто на зупинці. За словами правоохоронців, якби самогубець устиг сісти в автобус, жертв було би значно більше. Це перша атака терориста камікадзе за останні шість тижнів. Наразі ніхто не взяв відповідальності за цей вибух. Теракт уже встиг прокоментувати речник Білого дому Арі Флейшер, назвавши його кроком назад у мирному процесі.
І ще про події у світі в короткому огляді.
Ісламські екстремісти у Кашмірі відкрили сезон полювання на політиків. Двох активістів правлячої партії та одного опозиціонера застрелили у столиці штату Сринагарі напередодні другого туру виборів. Ще три смерті у Колумбії. Діти шести, дев'яти та десяти років знайшли гранату і принесли її додому погратися. Там вона і вибухнула. Сімох підривників заарештували правоохоронці Пакистану. Їх підозрюють в організації теракту поблизу готелю в Карачі, внаслідок якого загинуло одинадцять французьких громадян. Ліванці мають власне бачення тероризму. Глава закордонного відомства країни Махмуд Хамуд, виступаючи на засіданні Асамблеї ООН у Нью-Йорку, звинуватив Ізраїль у спекуляції на подіях одинадцятого вересня. Мовляв, боротьбою зі світовим тероризмом Ізраїль виправдовує гноблення палестинців та ліванців. Хтось бореться із глобальним тероризмом, а хтось із бідністю. Благодійна організація Oxfam розпочала кампанію для допомоги мільйонам фермерів, котрі вирощують каву і страждають від зниження закупівельних цін на неї.
Потужний вибух стався напередодні в одній із п'яти поверхівок Житомира. Винуватицею інциденту стала вісімдесятирічна господиня квартири, яка користувалася несправною газовою колонкою. Пенсіонерка отримала незначні травми, а от її помешкання і чотири сусідні квартири постраждали серйозно. Ударною хвилею у них було вибито двері та шибки, деформовано стіни. А в Криму продовжують ліквідовувати наслідки дводенної стихії. Як ми вже повідомляли, через сильні зливи піднявся рівень води в річках та водоймищах. І як наслідок у Керчі затопило центральну частину міста. Понад дві тисячі житлових будинків залиті водою в Алушті і у двох селах Алуштинського району. Наразі в цих населених пунктах тривають рятувальні роботи, відновлюється водо- та електропостачання. В М Н С запевняють, що ситуація стабілізувалася, загрози життю людей немає. А у Росії оприлюднено офіційні дані про жертви повені у південних регіонах, яка сталася на початку серпня цього року. За словами представника президента Російської Федерації у Південному федеральному окрузі Віктора Казанцева, сто шістдесят сім чоловік загинуло, сорок двоє пропали безвісти. Загалом постраждало двісті вісімдесят тисяч чоловік. Збитки сягають майже шістнадцяти мільйонів карбованців. Оригінальний, але незаконний спосіб зароблення грошей знайшли двоє мешканців Полтави. Однак, як завжди буває в таких випадках, їхню діяльність швидко припинили працівники Полтавського міського управління внутрішніх справ. Про деталі того, що відбулося, наші кореспонденти.
Шофер та експедитор підприємства «Полтава Пропангаз», які розвозили по селах балонний газ, винайшли простий спосіб покращити свої фінансові справи. Вони, вирушаючи на черговий рейс, перед тим, як розвести товар по подвір'ях споживачів, заїжджали в лісок, прихопивши з собою порожні балони, роздобути які не є великою проблемою. З наповнених на підприємстві ємкостей частину газу перекачували в порожні. Вся операція займала лічені хвилини. Лівий товар перепродували довірливим селянам по тій же ціні – сорок п'ять гривень за штуку. При реалізації десяти неврахованих напівпорожніх балонів рейс можна було вважати вдалим. А скарги на адресу підприємства надходили одна за одною, адже за нормами повний балон господині повинен слугувати принаймні два місяці, а тут днів двадцять і все. Потрібно купувати новий. Дивно, чому обурення споживачів не привернуло уваги керівництва Полтави Пропангазу. Правоохоронців вже зацікавив цей факт. І безперечні докази шахрайства стануть вагомим аргументом для вироку суду.
Китайські буддисти та численні туристи здійснили щорічне сходження на священну гору Емей. Китайці переконані, що тут, на висоті три тисячі сімдесят сім метрів над рівнем моря, можна поспілкуватися з Буддою.
Золота зустріч. Саме так двадцять сторіч тому називали сходження на священну гору Емей. Перший буддийський храм у Китаї було збудовано саме тут. Сьогодні багато чого змінилося. На схилах гори знаходяться біля сотні буддийських храмів, а щоб дістатися до її вершини, працює спеціальний підйомник. Правда, місцеві монахи кажуть, що це досить дороге задоволення, і справжні паломники приходять у храм досить рідко. Натомість часто з'являються люди із прагматичними міркуваннями.
Ми приходили сюди минулого року і просили, щоб Будда допоміг у нашому бізнесі та щоб усе було добре у мого сина в університеті. Все це збулося, і ми прийшли сюди запалити свічки, тому що Будда був дуже ласкавий до нас.
А численні туристи підіймаються на Емей просто щоб подивитися на місяць. Кажуть, тут він сяє найяскравіше.
Про розвиток подій стисло о дев'ятій, а зараз час спортивної інформації і слово Роману Кадєміну.
Доброго ранку, дякую, Дмитро. Київське «Динамо» старт у цьогорічній Лізі чемпіонів відзначило перемогою. З цієї приємної новини і почнемо. Учора підопічні Олексія Михайличенка на ен ес ка «Олімпійський» приймали англійський Ньюкасл Юнайтед і зуміли вийти переможцем у доволі непростому матчі. За тим, як розгорталися події у цьому двобої, спостерігали наші кореспонденти. Як не сподівалися тренери київського «Динамо» на переповнені трибуни Олімпійського, аншлагу учора на головній спортивній арені України не було.
И будем надеяться, поговорка сработает. Перебирают даже на команды гранаты. Я не знаю, зачем или нет,
А даремно. Після чорного вівторка через виступ донецького «Шахтаря» у результатах українських клубів на Євроарені настало прояснення.
было сказано. А Севера я
Майже як напередодні Білік відкрив рахунок на шістнадцятій хвилині, так і учора у той самий час Максим Шацьких неймовірним ударом у дев'ятку вивів «Динамо» вперед.
А контратака киевлян, удар касание, какой удар и какой гол! Отточил это мастерство Динамо.
Аналогії із провальним матчем «Шахтаря» динамівці проводити не стали і свою перевагу утримали.
И смотрите, до ворот сколько. А, во-первых, попал на Луалуа в начале, но получил травму и потом начал шарахаться из крайности в крайность.
Після забитого голу Шацьких ще двічі ставив свої розписи у воротах Ньюкасла. Але на думку головного арбітра, ці м'ячі він провів з офсайду.
Громко на и не победил два ноль, потому что гол не нужен вообще.
У другому таймі «Динамо» зусиллями Шацьких і Хацкевича результат на табло подвоїли і без особливих проблем довели свою стартову гру у нинішньому розіграші Ліги чемпіонів до перемоги два нуль.
Ах, как здорово сыграно. Милащенко!
Після зустрічі підопічні Олексія Михайличенка досить несподівано для багатьох очолили групу І, адже зустріч наших суперників Феєнорда і Ювентуса завершилася у нічию один один.
Гол! два ноль! Ну, а в персонале Александр Хацкевич просто вносит.
Сейчас все говорят, что мы фавориты. Так, наверное, сейчас медии, все медиа будут писать. Но нам надо стараться выиграть и следующая игра, и, и, и потом следующая, чтобы были фаворитами. Минимум три игры надо выиграть.
І тепер про інші матчі. Одразу два хокейних рахунки зафіксовано у групі F. Так, Манчестер розгромив Маккабі п'ять два, а грецький Олімпіакос познущався із фіналіста тогорічної Ліги чемпіонів леверкузенського Байера шість два. Група Г.
Милан принимал Ланс. И даже без Андрея Шевченко он сумел порадовать своих поклонников красивой и содержательной игрой.
За відсутності травмованого Андрія Шевченка обов'язки головного бомбардира вдало виконує Філіппо Інзагі.
Первый гол миланцев стал следствием взаимодействия Кахи Каладзе и Филиппа Инзаги.
Учора його дубль приніс перемогу Мілана над Лансом два один.
Спиной к воротам нападающий сборной Италии перехитрил защитника Ланса и, развернувшись, пробил мимо французского голкипера.
Відзначимо, що при забитті першого м'яча Піппо голу асистував Кахабер Каладзе. У дуелі Баварії та Депортіво на гол більше за суперника забили іспанці. З таким самим рахунком три два закінчилася гра іще одного іспанського представника у Лізі чемпіонів.
Это подтвердить по собственному опыту. два один в пользу Барса на сороковой минуте.
Барса перемогла Брюге. Каталонці очолили групу H разом з Галатасараєм, який здолав у Москві Локомотив два нуль.
Фликс в одиночку прошел всю оборону бельгийцев и касанием мяча мимо вратаря Брюгге.
Сьогодні ж на Євроарені з'являться ще два українські клуби. Запорізький і донецький «Металурги» зіграють у Кубку УЄФА. Напередодні побачення із німецьким «Вердером», до речі, дебюту донечан у Єврокубках, своїми враженнями щодо суперника і готовністю своїх гравців до гри поділився головний тренер донецького «Металурга» Семен Альтман.
С левой стороны
Головний тренер української команди Семен Альтман повідомив, що у сьогоднішньому поєдинку навряд чи зможе розраховувати на допомогу Шищенка, Гюзелова та Пилипчука. Крім цього, після травм не встигли набрати оптимальної форми Пономаренко, Олексієнко, Алегбе та Коваленко. Однак у відчай донеччани не впадають. Традиційній німецькій організації наставник «Металурга» планує протиставити не менш організовану гру своєї команди. Єдине, що може цьому завадити – відсутність у більшості гравців «Металурга» досвіду ігор на високому європейському рівні.
Здесь я футболистам говорю, здесь не надо принижать свои э, достоинства и не надо завышать. И у них достаточно мастерства. Вот. Единственное, что меня волнует, опыт вот таких игр, понимаете. У нас в сравнении с такими играми идут матчи э, с киевским «Динамо», «Шахтером», ну, может быть, там с «Днепром». А у них каждая игра носит э, характер не менее напряженного и качественного, чем игры, игры э, европейских турниров.
Тренери і футболісти бременської команди зі своєї підготовки до поєдинку таємниці вирішили не робити. Вчорашнє тренування німців на стадіоні «Шахтар» було відкритим. По його завершенні про передматчевий настрій партнерів розповів український легіонер Вердера Віктор Скрипник.
Никто никого не боится, но уважает. Так что я думаю, все нормально у нас. То есть у нас нету такого шапкозакидательского настроения. Мы знаем, что сейчас любая команда умеет играть в футбол. Мы постараемся показать свое лучшее качество и выиграть этот двобой.
І якщо донеччани сьогодні грають на очах власних уболівальників, то от запоріжцям доведеться витримати іспит на виїзді. Команда Олега Луткова гратиме проти англійського Лідса. Разом з «Металургом» на Туманному Альбіоні перебуває і наш спеціальний кореспондент.
Піднесений настрій супроводжує запорізький «Металург» на туманному Альбіоні, хоча на останньому перед відлітом тренуванні колектив втратив трьох бійців. Травмувалися Мельник, Демченко, Іванов. Але, за словами капітана команди Глущенка, вона рветься в бій, щоб невідоме Запоріжжя запам'яталося відвідувачам легендарного Еланд Роуд. У Лідсі звичний передматчевий ажіотаж і звична англійська погода. Підопічні Венейблса після виграшів у чемпіонаті Англії над Манчестером і Ньюкаслом вповнені рішучості продовжити переможну традицію. Але «Металург» перервав смугу невдачі в матчі з Поліграфтехнікою. То хто ж продовжить цю переможну ходу? Покаже гра. Руслан Свірін, Англія, програма «Інтерспорт».
А у Китаї триває жіночий чемпіонат світу з баскетболу. Учора там розпочався другий раунд груповий турнір однієї восьмої фіналу. За іграми стежив Олександр Даниленко.
Не зуміли вчинити гідного опору американським баскетболісткам кубинки. Представниці острова Свободи виявилися у буквальному розумінні вдвічі слабшими – сорок чотири вісімдесят сім. Настільки ж легко росіянки розібралися зі збірною Кореї – дев'яносто два сорок сім. Також вдалим виявився перший день другого раунду змагань для команд Китаю, Бразилії, Австралії та Франції.
Після дня відпочинку відновилася престижна велобагатоденка Ля Вуельта, що триває шляхами Іспанії.
С точки зрения организации это будет полный хаос. Что они и делают сегодня.
Переможцем одинадцятого її етапу довжиною сто шістдесят два кілометри став господар траси Пабло Ластрас.
И вот эти три гонки у генерального менеджера
Ну а перше місце у загальному заліку, а разом з ним і жовту майку лідера, зберігає співвітчизник Ластраса Оскар Севілья.
На цьому поки що все. Ми ще зустрінемося у півдні, аби підбити спортивні підсумки першої половини сьогоднішнього дня. До побачення.